16 медичних діагнозів хірурга на ВЛК, щоб була категорія Б, плюс обстеження. Коротко список. Післяопераційна вентральна грижа, пахвина грижа права, ліва, пупкова грижа, варикоцеле, хронічний геморой, хронічна анальна тріщина, епітеліальний куприковий хід, стан після видалення великої ліпоми, гігрома кисті стопи після лікування, деформація пальців стопи, плоскостопість, посттравматичні рубці м'яких тканин, контрактура пальця кисті після травми, стан після апендектомії, варикозна хвороба нижніх кінцівок, хронічний остеомієліт. Отже, які мають бути медичні формулювання, тобто діагноз у консультаційному висновку хірурга, лікаря обов'язкового на ВЛК, щоб отримати категорію Б за статтями наказу 402 і які обстеження потрібно зробити, щоб добитися цієї категорії. Перше. Післяопераційна вентральна грижа. І діагноз: післяопераційна вентральна грижа по середній лінії черевної стінки з дефектом на стільки там сантиметрів вправима. Ознак утиску немає. Код за МКХ, наказ 402 стаття буде така-то, і обстеження, які потрібно зробити і для отримання цієї статті з категорією Б. Повний список і відкритий матеріал, як має виглядати діагноз, а також які обстеження потрібно зробити, ви можете подивитися у відео, яке призначене тільки для спонсорів. Ставайте спонсорами. Навіть найнижчий рівень спонсорства дасть вам доступ до цього відео. Долучайтесь, ставайте спонсорами. Як стати спонсорами, ви можете знайти внизу під відео в описі, а також у коментарях. Другий діагноз – пахвина грижа права або ліва. Пахвина грижа праворуч, дефект до стільки-то підсилення болю, відчуття, МКХ такий-то, наказ такий-то. І обстеження, які потрібно зробити. Третій – пупкова грижа, неускладнена. Пупкова грижа таких розмірів, вправима без ознак запалення або утиску, дискомфорт при зниженні до фізичного і, значить, який код за МКХ і яка буде стаття з категорією Б. Які обстеження потрібно зробити. Четвертий варикоцеле, який клінічно варикоцеле такої-то стадії, розширення вен, лозовидного сплетіння до стільки-то міліметрів, вторинна хвиля кровотоку при періодичному після. МКХ код стаття буде з категорією Б і варикоцеле у нас другого ступеня.
Які обстеження потрібно зробити. Далі. П'яте. Хронічний геморой. Хронічний геморой в стадії внутрішні міліметри, кровотеча, свербіж, дискомфорт, обстеження, які потрібно зробити і отримати категорію Б. Хронічна анальна тріщина, на рік синдром під час, код за МКХ, стаття, яка буде з категорією Б і обстеження, які потрібно зробити. Сьоме. Епітеліальний куприковий хід, залишковий діагноз або медичне формулювання, яке повинно бути у консультаційному висновку хірурга на ВЛК, стаття така-то, і обстеження, які необхідно зробити. Восьме. Стан після видалення великої ліпоми. Стан після видалення великої ліпоми, гіпертрофічний рубець якийсь має бути. Код за МКХ, стаття наказу 402 з категорією Б. Після видалення ліпоми, обстеження, які потрібно зробити. Дев'яте. Гігрома кісті стопи після лікування. Стан після гігроми тильної поверхні кісті. Гігрома кісті, обстеження, код за МКХ, а також стаття, яка повинна бути з категорією Б. Десяте. Деформація пальців стопи. Поперечна деформація пальців, відхилення, натомість код за МКХ, стаття наказу 402 з категорією Б, обстеження, які потрібно зробити. 11. Плоскостопість такого-то ступеня, діагноз або медичне формулювання, яке повинно бути у висновку лікаря на ВЛК хірурга, поздовжня плоскостопість такого-то ступеня, висота поздовжнього поранця, плоскостопість другого ступеня. Стоп і обстеження, які потрібно зробити, а також стаття, яка має бути згідно наказу 402 та код за МКХ. Посттравматичні рубці м'яких тканин в діаметрі в стільки-то сантиметрів квадратних і медичне формулювання на ВЛК, посттравматичні рубці площею такою-то, код за МКХ, стаття буде 402 наказу, категорія Б і обстеження, які потрібно зробити. 13. Контрактура пальця кисті після травми. Діагноз, медичне формулювання на ВЛК. В консультаційному висновку хірурга посттравматична контрактура третього пальця кисті, утруднення тривалої, код за МКХ, стаття, яка буде з категорією Б, і обстеження, які потрібно зробити. 14. Стан після апендектомії. Медичне формулювання. Стан після апендектомії такого-то року, наявна вентральна грижа, код за МКХ, стаття у нас буде з категорією Б, і обстеження, які потрібно зробити.
15. Варикозна хвороба нижніх кінцівок такого-то ступеня. Діагноз як виглядає у формулюванні лікаря-хірурга на ВЛК, варикозна хвороба вен такого-то ступеня, клас такий-то, набряки після навантаження, код за МКХ, стаття буде наказу 402 з категорією Б, і у нас обстеження, які потрібно зробити. 16-й діагноз хронічний остеомієліт У, значить діагноз, як виглядає у висновку хірурга, хронічний остеомієліт плечової, гомілкової або гомілкової кістки, у рубцево-дистрофічні зміни, функціональні, там у нас, значить, є, і код за МКХ, стаття наказу 402, яка буде з категорією Б, обстеження, які потрібно буде зробити. Нагадаю, 16 розширених медичних формулювань діагнозів хірурга на категорію Б, на ВЛК, плюс обстеження, які потрібно зробити, щоб підтвердити цю категорію. Повне відео з усіма описами відкрите для спонсорів. Ставайте нашими спонсорами. Навіть найнижчий рівень спонсорської підтримки, а саме солдат, отримає доступ повне до цього відео з 16 варіантами діагнозів, які повинні бути у консультаційному висновку лікаря-хірурга на ВЛК. Зразу ж у нас іде, значить, яка буде стаття з категорією Б, а також код МКХ і обстеження, які потрібно зробити. Нагадаю повний список. Перше. Післяопераційна вентральна грижа. Друге. Пахвина грижа права ліва. Третє. Пупкова грижа. Четверте. Варикоцеле. П'яте. Хронічний геморой. Шосте. Хронічна анальна тріщина. Сьоме. Епітеліальний куприковий хід. Восьме. Стан після видалення великої ліпоми. Дев'яте. Гігрома кісті стопи після лікування. Десяте. Деформація пальців стопи. 11. Плоскостопість. 12. Посттравматичні рубці м'яких тканин. 13. Контрактура пальця кісті травми. 14. Стан після апендектомії. 15. Варикозна хвороба нижніх кінцівок. 16. Хронічний остеомієліт. Підписуйтесь на наш канал, рекомендуйте друзям, побратимам, рідним, а також обов'язково ставайте спонсорами нашого каналу. Спонсори отримують унікальний доступ до відео, які чітко розказують, що потрібно, щоб було написано у висновках, діагнозах лікарів на ВЛК. Таким чином ви маєте можливість розуміти і контролювати весь процес вашого проходження. Отже, добавляйтеся, ставайте спонсорами, коментуйте, задавайте свої питання. Буду радий допомогти. Дякую, до скорої зустрічі!